Привіт, дорогі друзі! Я записую зараз дуже коротеньке відео, але хто мене знає особисто, то знає, що я постійно звик якусь інформацію споживати, я постійно, так би мовити, голодний до неї. І це відео коротке я назву «Як навчатись постійно» і дам одну хорошу пораду, як економити свій час, зокрема людям, які дійсно хочуть багато від цього життя, але їм доводиться, наприклад, багато часу витрачати на там, дорогу на роботу, якщо вони працюють не вдома. Так? Так от, у відео мова про аудіокниги. Не всі там сприймають інформацію через аудіоканал, але хто сприймає, дуже раджу слухати аудіокнижки. Це дозволяє вам збагатитись в плані інформаційному, заповнити якісь пробіли у ваших знаннях, і це дуже, насправді, круто. Наприклад, я дуже часто витрачаю на роботу з роботи по півгодини, бо йду пішки, так, і слухаю якусь аудіокнижку. От я щойно перестановив систему Windows, і от дивіться, скільки в мене є аудіокниг по різних там самовдосконалення, релігія, міфологія. Зараз я слухаю, ем, дослуховую п'яту частину, ну, точніше слухаю п'яту частину Джорджа Мартіна «Танець з драконами». От, наприклад, я зараз, я правда, слухаю
Золотом, шафраном и перламутром. Одно походило на дракона.
непогано, правда? Тобто, е, хто любить книжки і хто не має часу на все те, що хочеться прочитати, можна дещо і послухати, зокрема художню літературу. Тому я відео, в принципі, можливо, назву «Як навчатись постійно», і в цьому ключі я раджу вам, дуже раджу, слухати аудіокнижки. Так? Їх є багато, зокрема, можете їх знайти на різних торрент-трекерах, на сайті X U A, там дуже багато як української, так і російської аудіокнижок. Аудіокнижки є про все, ну, складні якісь книги слух, сприймати на звук тяжко, а от художню літературу досить навіть непогано. З вами був Василь Духович, і я давав вам пораду, чому варто слухати аудіокнижки. Підписуйтесь на канал, пишіть в коментарях, чи слухаєте ви аудіо, якщо так, то чому, якщо ні, то що вам в цьому варіанті сприйняття інформації не подобається. І всього доброго вам і насправді приємних прослуховувань. Па-па!